Друзі, вітаю! 12 серпня. Завершили відбір маток. Зараз будемо знову відкривати определенну кількість маток на прийом і також їх будемо обробляти. І недавно вам теж це демонстрував, і були питання стосовно того, чи продемонструю результат обробки бджіл від кліща. Друзі, <laughs> ну, на своєму каналі я завжди питаюся демонструвати результат своєї роботи. Но взгляды на результат роботи бувають, ну, різні у людей. І возникають, вот, скажімо так, непорозуміння. Демонструючи свій результат в виді результату, хтось не улавлює мислі. Він хоче бачити результат обробки кліща в кількості осипі кліща. Ну, друзі, кількість осипі кліща демонструє результат вашого пасічникування, а не результат обробітки бджіл від кліща. Так як якщо у вас при обробітці бджіл від кліща паде до хрена кліща, це не значить, що якісний препарат або все добре і тому подібне. Ні, це тільки демонструє, що ви такий пасічник допасічникували до такого стану. Результат обробітки бджіл від кліща має бути в виді результату. Для чого ми обробляємо зовсім вообще? Для чого ми обробляємо бджіл від кліща? Для того, щоб бджоли були здорові. І значить, результат обробітки бджіл від кліща має бути здоров'я бджіл. І от на примірі нуклеусного парка я це можу продемонструвати. Откуда взявся цей нуклеусний парк в цьому році? Він в 60% випадку, ні, в 60% сформувався із зимувалих нуклеусів. 60%. Цілий сезон пропрацював. Дав нам можливість облітувати маток, дав нам можливість сформувати нові нуклеуси, нові донорні сімейки, велику кількість, продати розплодні рамки і багато-багато плюшок нам дав. І зараз ми його збираємо знову в зиму. Ми збираємо з трьох робочих нуклеусів чотирьохмісних, ну, грубо говоря, із 12 маткомісць збираємо один зимувалий нуклеус вот на таку, скажімо так, красоту. Це два корпуси повністю забиті пчелою з розплодом і тому подібне. Із практики засілка 2025 року нам продемонструвала, що один зимувалий нуклеус нам, да, зимувалий нуклеус дає нам можливість заселити, коротше, 2,5 нуклеуса. Ну, грубо говоря, до 10 маткомісць.
І якщо от зараз ми із 12 зробили отаку зимувалу, ой, такий нуклеус, і якщо навіть ми весною заселимо з цього тільки два нуклеуса, це 8 маткомісць, це буде дуже великий результат, дуже якісний результат обробки бджіл від кліща. Так як ну, на просторах Ютуба, Тіктока і тому подібне можна наглядно продемонструвати, що маткарів, бджолярів в нас же дуже багато. Но коли приходить зима або весна, і коли починають там піднімати криші і демонструвати, що у них сімейки на кулачок і тому подібне, і коли якісь там люди починають їм писати коментарі стосовно того, що о, та що це? Що це за сімейки? Багато із маткарів, бджолярів знаходять оправдання собі. Так це ж нуклеусне матковиводне господарство, воно тягне за собою такі нюанси, де ви постійно мусите видьоргувати розплід. Ну, коротше, таку знаходите собі оправдання в плані того, що матковиводне хазяйство по-інакшому працювати не може. Но я тут не згоден от слова зовсім, так як мій результат мені демонструють інакше. Я коли пасічникував і маткарював тут так, як маткарювали і пасічникували пасічники прошлого віку, скажімо так, я теж отримував незадовільний для себе результат. І теж у мене при постановці полосок могло падати кліща по 200-300. Ну там мало чому потрібно гордитися. Та. Там гордості від тих, знаєте, таких результатів не так уж і багато. Так що, друзі, результат обробітки бджіл від кліща мають бути здорові сім'ї. А здорові сім'ї мають вам демонструвати результат. Результат у кожного буде різний. От якщо мені зараз якийсь опять знаток напише, ну та покажи свій результат в там тонні меду з 10 сімей. Ні, я його не продемонструю, тому що у нас в природі його нема. А ми займаємося бджільництвом виводенческого типу. Ми виводимо бджіл для того, щоб мати бджіл для своїх нужд, для нужд других пасічників, які потребують бджіл в виді або маток, або живої маси бджіли, або розплодних рамок і тому подібне. Наше бджолярство заключається в цьому. І нам не соромно, якщо у нас нема кормів, ну, кормової бази ну, гарної. І що ми підгодовуємо, нам від того не соромно, так як наше бджолярство тягне за собою отакі, скажімо так, нюанси. Так що, друзі, результат обробітки бджіл від кліща має бути результат зимівлі, результат весеннього старту, результат подмору після зимівлі, результат Ну, бо такий мають результат, а не кількість осипів на планшеті. Ми цього року, починаючи обробляти, ну, звісно, ми кожен раз, коли обробляємо, ми робимо для себе якісь статистичні дані, щоб зрозуміти, скільки є кліща, щоб знати, як обробляти. А якщо того року, до того року, скажімо так, ми обробляли, ну, поставивши полоски в сім'ю, ми ставили планшет і наблюдали, яка там осип. І вона могла бути 2, 3, 5 кліщей, ну, в определенных місцях. Це нам говорило о тому, що, скоріш за все, кліща мало, і ми дозволяли собі обробляти менше. Но прошлый рік, за рахунок того, що ми випробували новий метод обробітки бджіл від кліща, ну, це саморобним спреєм, то, що ми виробляємо, нам було важливо зрозуміти фактичну осип кліща. І ми підійшли к огляду на наявність кліща після обробітки трішки інакше. Ми от в цьому періоді зрозуміли, що є вероятність того, що кліщ паде, а ми його на планшетах не бачимо. Так як такі банальні причини, як, наприклад, сквозняк, який здуває тих кліщей з того, мурав'ї і тому подібне. Це просто приводить к тому, що ми його не бачимо. Но в прошлому році, коли мені треба було важливо для мене, щоб я зрозумів, скільки було кліща, ми віднесли до цього по-інакшому. Ми не дали можливості дойти туди мурав'ю, сквозняку і тому подібне. І ми побачили явну того року повишену закліщованість, що привело, ну, що нас змусило якісно обробити. Якісно обробивши, ми пустили бджіл в зиму і отримали те, що отримали. Отримали дуже гарний результат по зимівлі і гарний результат по заселенню нуклеусного парку. Цього року ну, на початку ну, коротше, сезону обробіток ми теж так же, ми на определенні сім'ї зробили контроль осипа на кліща. І замітивши, що цього року так, його менше по сравненню з прошлым роком. Якщо в прошлому році при перших обробітках могло упасти до 50 кліщів, 50, ну плюс-мінус, потім його менше, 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 менше. Так цього року падало 10-15. Це нам дозволило, скажімо так, вже обробляти всі пасіки, исходя із цих знань. Ну, в будь-якому випадку ми цього року будемо трішки менше обробляти, бо прошлого року ми набагато більше обробляли. Ми обробляли там рази 4 або 5 пластинами, смужками, спреєм, потім і пролив, потім і димпушки і тому подібне. Зараз же у нас в планах, ну, ми два основні рази вже обробили. Зараз іще, можливо, разок або два іще обробимо теж смужками. Ну, смужки, спреї, то у нас чередується. То разом, то навкремо і так, і сяк, так як обробіток і тот, і тот для нас, ну, на наш погляд, ефективний. А після того, скоріш за все, іще пройдемо пушкою. Ну, це вже туди, коли буде відсутність розплоду в сім'ях.
Якось так, друзі. Так що результат обробітки бджіл від кліща має бути в виді того, для чого ми то робимо. Якщо ми робимо обробітку бджіл від кліща для того, щоб у нас були сім'ї здорові, соответственно, і має бути результат тому. А якщо ви робите тільки для того, щоб подивитися, чи є кліщ на планшеті, ну, от цього мало користі. Так що, друзі, в прошлому році, якщо нам вдалося із зимувалих нуклеусів цього року, верніше, заселити, нехай буде 60% нуклеусного парка, то це був для нас гарний результат. А зараз, якщо у нас один зимувалий нуклеус буде нам із трьох, з котрих ми сформували, робити два, то це вже буде 66%. Ну, по 70% сам нуклеусний парк себе буде обслуговувати. 30 остальних відсотків нам заселять ті донорні сімейки, котрі в період сезону ми послабляли нуклеуси, так як вони переростали свій об'єм. Воно приблизно рахувалось так: із двох нуклеусів, із восьмох маткомісць ми, грубо говоря, могли зробити один корпус, ну, или, ну, третій нуклеус, скажімо так. Це, грубо говоря, із нашої кількості ми могли ще стільки зробити тих сімейок, котрі покриють нам вже не тільки 30 недостаючих відсотків для заселення нуклеусного парку на наступний сезон, а ще 60. І в итоге у нас маємо сам нуклеусний парк себе буде обслуговувати, працюючи, потім розформовуючись, послабляючи і потім знову збираючи на 120%. І що нам ця цифра дає? Бо нам уже це забагато, нам уже це не потрібно. А це нам дає то, що, исходя із цих цифр, ми можемо собі дозволити не дуже скрупульозно відносити до формування, огляду і тому подібне. Так як якщо із цієї кількості у нас не перезимують якихось 5-10%, так нам і так достатньо буде тої кількості, щоб восстановити нуклеусний парк. І що нам це дозволяє? Не тратити багато часу на огляди непотрібні і тому подібне. А собрати по максимуму добре один раз, один раз підкласти матку, правильно, щоб її прийняли, і все. І один раз загодувати, декілька разів обробити, а не лазити та нам дивитися, кожну рамочку перебирати. Це час, це непотрібна робота. Так що ми в своєму бджільництві шукаємо шляхи облегчення роботи. Ми хочемо На одну і ту ж кількість при можливості тратити все менше і менше часу. Так що, друзі, а поки що нам це вдається. Нуклеуси в прошлому році, ті, що ми сформували, ми отсюда потім возили на основний точок. Це була колосальна робота і, на мій погляд, не нужна. Ці знання нас змушують змінити трішки підход до цієї роботи. Це тягне за собою виробництво нової прес-форми, лиття нових нуклеусів і тому подібне. Так що, друзі, результат має бути результатом. А сотні кліщів на планшеті — це результат тільки вашого пасічникування. Там гордості мало. А чим користуємося? Ну, всі ви знаєте, Старвет, Бівел і тому подібне.